Ну, головна ж новина, яка взагалі бентежить всю Україну і Росію нарешті, це те, що ми виграли. Ну, принаймні, це якесь таке попереднє рішення в Стокгольмському арбітражному суді. І я вам відразу хочу сказати, що як тільки стало це відомо, якщо про це, коли про це написали там керівники «Нафтогазу», то відразу всі стали говорити, ну нарешті ми врятовані від газових контрактів Юлії Тимошенко. На що, якщо я не помиляюсь, Сергій Власенко написав, що саме завдяки тому, що такі контракти і існували, взагалі можливо було виграти цей суд. От тепер давайте спробуємо розібратися, що і взагалі як тут виглядає.
Ну, передусім слід сказати, що це не попереднє, це остаточне рішення. Воно нараховує більше семисот сторінок. І це, мабуть, перше таке однозначне рішення, де ми можемо говорити про цілковиту перемогу України. Тобто тепер, що стосується предмету позову. Власне кажучи, не лише виграти цей процес, але навіть звернутися до Стокгольмського арбітражу НАК «Нафтогаз» мав змогу завдяки тим контрактам, які називаються контрактами Юлії Тимошенко, підписаними у дві тисячі дев'ятому році. Фактично, позовні вимоги України задоволені повністю, і ці позовні вимоги базувалися на пунктах цього контракту. Тепер надзвичайно важливим є те, що гроші, які Янукович переплатив «Газпрому» свого часу, ми розуміємо, що ця переплата здійснювалася за рахунок українських громадян в інтересах як того режиму, так і Російської Федерації. Так от, тепер відкривається шлях після цього рішення для того, щоб повернути і цю переплату, яку Україна здійснила в ті роки. І це теж момент, який є надзвичайно важливим. Оцей от стандартний принцип «Газпрому», пам'ятаєте, він у всіх, да, бери або плати.
Бери і плати. Або плати.
Да? Тобто, якщо ти не вибираєш тих об'ємів газу, які задекларовані в контракті, то ти все одно змушений проплачувати чи їхню повну вартість, в залежності від угоди, чи частково, але все одно переплачувати. Да? Тобто, якщо цей принцип назвати більш, ну, більш точно, бери або переплати, переплачуй. Нам навіть за непоставлений і невикористаний тобою газ. Так от, надзвичайно важливим є те, що тепер за рішенням Стокгольмського арбітражу цей принцип також руйнується. Хоча слід зазначити, що і не лише Україна, а і інші країни всіляко намагалися уникати цього несправедливого пункту в контракті, і його було на практиці дуже складно або й неможливо застосовувати.
Ну, я хочу сказати, що от багато я читала, що не, не тільки Україна взагалі з такими умовами стикалася, «Газпром» ставив таку умову для всіх європейських країн. І я знаю, що Чехія раніше судилася, да, саме в Стокгольмському арбітражі, саме по цьому питанню, і теж такий був принцип «бери або плати».
Да, Чехія створила цей прецедент, і це, до речі, свідчення того, що Тимошенко підписала стандартний контракт. Всі Всі намагання звинуватити її в тому, що вона мала ексклюзивні стосунки з «Газпромом», розбиваються, зокрема, і об рішення Стокгольмського арбітражу, тому що це, цей контракт був стандартний. Чехія, ви маєте рацію, домоглася скасування цього принципу. Так само і інші країни зараз, яким «Газпром» постачав газ, вісім країн всього в європейських, зараз теж намагаються цей принцип скасувати. Очевидно, він буде скасований. І от та ж сама Словаччина, у якої угода підписана до дві тисячі двадцять сьомого року, вона теж потерпає. Цей прецедент, який зараз створений Чехією і Україною, він відкриває шлях для більш справедливої угоди, зокрема з Словаччиною.